Since the Cossack Hetmanate of sixteen fifty-four, Russian dictators have been trying to wipe out Ukrainian culture and language.
Російські диктатори намагалися стерти українську мову і культуру.
More than culture and language, it's our freedom that sets us apart.
Це Артур Брук Репортс, випуск англомовних новин на Ютубі одинадцятирічного каліфорнійського журналіста Артура Брука.
Ukraine does have a long history with... You're watching the World View of Art.
Ви дивитесь погляд на світ від Артура, і мене звати Артур Брук.
I'm Arthur Brooks. At the beginning,
Тут усі новини про Україну та волонтерський рух каліфорнійської української діаспори, цікаві інтерв'ю з представниками громадських організацій та навіть політична аналітика.
Ukrainian communities around the world supported Ukraine, their country after country. To him, as it was
Для нього, як і для Гітлера, завоювання і розширення його сили є найбільшою метою.
power is the greatest cause.
Свої програми та репортажі хлопчик веде або у вишиванці, або з метеликом.
Change the promise of San Diego stand with Ukraine.
Get out. Mic stands, tripods.
My here, IKEA is, is original stock.
Ось моя валізка для метеликів та краваток.
This is my press access badge with my information.
А це прес-бейдж із моєю інформацією.
Знімальна група Артура – це батько і сестра.
When we're getting there, everybody helps to carry stuff.
Коли ми приїжджаємо на зйомку, всі допомагають нести речі, але у нашій команді Артур – репортер і ведучий, Софія, моя дочка, помічниця оператора, звукотехнік та сценаристка.
And um, I'm the producer.
І я продюсер і режисер.
Такий сімейний журналістський підряд почався з того, що Артур ще у п'ятирічному віці захотів працювати репортером, як і його батько. Хлопчик за допомогою тата почав вчитись репортерському ремеслу і знімати матеріали з ветеранами Другої світової війни. Та невдовзі актуальнішою стала інша тема – тема, яка також близька Артурові особисто, адже його дідусь і бабуся живуть у Києві.
Stand by and watch the same developing today's event went. My mother is Ukrainian, and I know a lot of Ukrainians.
Моя мати українка, і я знаю багато про Україну.
And I was making reports before the, the before the invasion happened on the Stand with Ukraine, when they were when they were when Russia was building up its military forces.
І я робив репортажі про рух Stand with Ukraine ще до початку війни, коли Росія лише нарощувала свої військові сили. А потім, коли відбулося справжнє вторгнення, я зрозумів, що маю щось робити.
I began reporting on that, and then when the actual invasion happened, I knew I had to do something to help, so I began making reports.
Тому я також почав робити репортажі про це.
Сан-Дієго, Лос-Анджелес, Сан-Франциско. Сім'я Бруків їздила по усій Каліфорнії знімати протести на підтримку України. Брали інтерв'ю у волонтерів різних рухів та організацій. А нещодавно батько Артура Джонатан повернувся з Гостомеля і Бучі, де знімав репортажі.
Uh, I've been working with the State Emergency Services, uh, with the first responders, um, documenting their uh, dangerous work in this, in this time of war.
Я працював із Державною службою надзвичайних ситуацій, зі службою швидкого реагування, документував їх небезпечну роботу у час війни, знімав, як вони розміновували.
Our family is Ukrainian, and as much as this is important to every
Я вважаю нашу сім'ю українською, це важливо для кожного з нас.
тринадцятирічна Софія допомагає братові і батьку як помічниця оператора. Вона відчуває, що після війни її життя змінилось.
I really feel like I have a deep responsibility to protect Ukraine in any way I can.
Я дійсно відчуваю глибоку відповідальність допомагати Україні будь-яким чином.
Головне завдання Бруків – не зупиняти привертати увагу американців до війни в Україні, тому продовжують знімати свої репортажі. А батько Джонатан уже планує наступну поїздку в Україну. Сан-Дієго, Каліфорнія, Христина та Богдан Шевченки, Голос Америки.